Представляємо Section Command від John Deere. Тепер доступна нова функція контролю секції на всій лінійці пневматичних бункерів серії 1910 об'ємом від 250 до 550 бушелів. Завдяки рішенню Section Command зменшується кількість пропусків і перекриттів, що дає змогу підвищити врожайність і кінцевий прибуток. Завдяки ефективнішому використанню посівного матеріалу, щойно він опиняється в бункері, ви будете здійснювати менше поїздок на дозаповнення та менше незапланованих зупинок. Але Section Command не слід сприймати лише як рішення для оптимізації експлуатаційних витрат. Це рішення впливає на всі аспекти агрономічної діяльності. Візьмемо, наприклад, меншу кількість перекриттів. Це дає змогу уникнути загущення посівів, за якою рослини можуть конкурувати за ресурси. Що це означає для вас? Ви отримуєте ліпшу однорідність під час проростання та протягом усього вегетаційного періоду, більшу однорідність культури, визрівання та врожаю, що сприяє поліпшенню потенціалу вашого врожаю та, звичайно ж, допомагає збільшити ваш кінцевий прибуток. Зрештою, який сенс називати Section Command рішенням, що створює прибуток, якщо воно не здатне збільшити ваші заощадження? Ось у чому переваги. Але як воно працює? Наведемо наочний приклад. Тепер, залежно від ширини захвату сівалки, Section Command може мати 4, 6 або 8 секцій. Як бачите, нижня частина картриджа дозатора має заслінки, які відчиняються і зачиняються для керування потоком на виході дозатора, спрацьовуючи від гідравлічних актуаторів. Коли заслінки зачиняються, потік посівного матеріалу або добрива з дозатора припиняється. Це забезпечує подачу продукту саме в той момент, коли вам потрібно. Кожна секція дозатора заповнена продуктом весь час. Таким чином, ви маєте змогу керувати процесом від першого дня сівби до останнього дня жнив.